О, привіт! Біля мікрофону Андрій.
І Артур.
І що? Це виходить Енд прямо зараз нас чекає. До речі, Андрій, в цього, е, в порталу така прикольна текстурка, на неї можна дуже жорстко залипнути.
А вона ще й прив'язана до, типу, до твого прицілу. Вона разом з ним рухається.
А так капець можна тут засісти жорстко, та ну нафіг.
<laughs>
Та так себе відчував цей Морфей, е, коли дивився «Матрицю» суху, типу самі цифри без, без цього. Що, застрибуємо?
Давай.
Зараз покажемо дракону де раки зимуть. Я зробив оцю штуку, що валить блискавкою, і він зараз реально офігіє від того, що я йому зроблю.
О. Давай, раз.
Три, два, один, окей, let's go.
А. Go. Ой, а я в лаву впав.
І краш.
Ой. О, так, пощастило.
В, в яку... Андрій казав, що тут якісь Divine R P G-шні чудики, з яких треба боятися, що, типу, вони нам можуть зробити неприємно, дуже боляче.
Угу. Угу.
Так, ми на крайчику острова, тут треба бути обережним, я тут зроблю.
О, а, диви, ми де появились. То нам ще. А, ну хоча ні, тут можна оббігти.
Про, ти про ці штуки казав?
М, я про літаючих.
А ця не літ...
Во, там, бач, літають. Ці не літають, вони так, для декору.
Ти хочеш збити? А давай я спробую збити цією блискавкою.
Давай. О, бро!
Оу!
Ой, я тебе врятував. Чи не врятував?
Ні.
Ти випав?
Так.
Бляха, я думав, я врятував. І що робити? Я звідси не вилізу вже. Алло.
Алло. Я щось... Мені щось так недобре стало, якщо чесно.
Так а що мені робити?
Ну, вбивай його.
Соло? А ну добре, у мене запис є якось там.
Кинеш мені запис, я вставлю. А, ну нафіг, боже!
Будеш моєю моральною підтримкою.
А чо він таку тему зробив?
Бо він дракон.
Ми навіть дуріки не взяли ліжка з собою, щоб там зберегтися біля цього.
Ну там.
Та навіть, якщо чесно, трохи соромно показувати на відео цей весь прикол, що стався тепер.
Ну, що поробиш?
Та, та вже нічого.
Це ігровий момент.
Вже нічого не поробиш реально. Це все не фейк, це не постанова, це справжнє життя, тут буває всяке.
Угу.
Тому та, як вже сталося.
Ви який він, бляха, забіяка. Він охороняє вежі свої.
Дракон.
Та, тут ще типу вежі, які за решіткою. Мені треба побудуватись і зламати.
Угу.
А він літає навколо них, пробує мене з собою вдарити, ті штуки кидає. Бляха, і отут ще в цих версіях в цієї заборчиків залізних, такий хітбокс, то що, типу, ти не, не прострілиш тут.
Це треба залазити обов'язково.
Так, так, окей, я зламав всі кристали.
Та ну на.
Діло лишилось за малим. Ай! Ай!
Дивися, він коли на тебе летить, якщо ти встигнеш його вдарити, то він, типу, летить в іншу сторону після цього.
Так, а бач, не відлетів. Він ж типу як летів на нас, то ну я що сказав, що я тебе врятував. Ну я думав, бо я його вдарив, і я думав, він зараз розвернеться.
Угу.
А він, типу.
Ну він, він розвернувся від тебе, повернувся до мене.
Ти, то я ж тебе врятував.
<laughs> Ну ти себе врятував тоді, виходить, реально.
Що, мені його лишати чи.
Та лиши хоча б на трохи.
Добре.
Може я його хоча б там один раз якось коцну.
Я лишив. шість хп в нього.
Та ну нафіг, та це реально на один удар.
Ну.
Ну окей, ну я біжу вже, я вже біля того селища. Оце якраз останнє.
Ой, бляха, тут з дивайну прикол літає. Ой, я його завалив.
Потрійна небезпека, ти отримав досягнення, я бачу.
До речі, ендерські шарди падають, з них бронька. О, реально, може я тих чувачків поки пофармлю. Тоді ендерських.
Що з них, типу, хороша броня.
Та, ендерська прикольно.
Може, воно нам і треба замість діамантової.
Та, вона на голову вище, ніж за діамантову.
Діамантова броня краще від залізної не на голову.
М, Ні, тут на голову.
А, ну окей.
Я в цій, в цій броні можна прямо. Ну, я, типу, в ендерській танкував мобів дівайновських. Типу, взагалі, мене, мене ніхто майже не міг завалити.
Ну все, я вже майже прийшов, зараз я готуюсь бігти з дому ще раз. <laughs> Ну я ще й в гуфі броні, та ну його нафіг. Окей, я застрибую до тебе, Андрій, на підмогу. Що там, де той дракон?
Ой, літає.
Око якесь страшне, гуфі.
Яке то, що на землі повзає?
Та, воно агресивне тільки якщо я подивлюся на нього.
Ти подивишся або вдариш. Ну, як ендермен.
А! Боже, які ужасні звуки від них страшні.
Та-та-та, є таке. Кріпі, кріпі такі чу- чу- чубрики. Тікай від тих снарядів, бо це, це дихання дуже больно б'є. А павук за що?
В нього, здається, в нього, здається, якась шкода, типу, не, ну, магічна якась класифікується, що вона, що вона проходить крізь броню.
У нього. Вона як від того.
О!
Вона як шкода від е, пустоти.
О! А! А!
Та, типу, як ти зі світу випадаєш, от та сама шкода.
Ой-ой-ой-ой, Андрій, та тихо, якийсь ти світу випадаєш, мені фігово.
<laughs> Що? Та ну нормально, половина хп є. Вон іди давай добивай, поки він висить.
Так. Так.
Давай, в дупу йому прямо.
А, лежати по жопці отримала. <laughs>
Туда.
Hell yeah!
Cooked. Bro, bro is cooked.
А хто це? Хто реально вальнули дракона? Ну як вальнув? Андрій вальнув, я лиш добив. <laughs> Ти не хочеш досвід? Забрати досвід? Забери досвіду, бо
Забирай весь. Ні, забирай ти весь. Це невигідно, щоб розподіляти. Забирай ти весь.
невигідно розподіляти.
Та, ми тоді менше зможемо зачарувати.
Ну мене зараз уб'ють, та й ми нічого не зможемо зачарувати. Я тому казав, щоб ти...
Та не вб'ють тебе.
Ну, як скажеш.
Там треба, чекай, двадцять чотири кристала, це двадцять чотири на дев'ять, сто вісімдесят плюс тридцять шість, це двісті шістнадцять. Це в нас три стаки і двадцять чотири треба уламка. У мене є один стак і тридцять дев'ять, а то ще два треба.
А ці очі, вони капець телепортуються, Андрій.
А вони та, та, вони, вони жопики. Вони, він ще може до тебе підійти прямо на відстань удару і теж телепортуватись.
А він так і робить.
Та, та, і потім він за, за спину тобі телепортується. Це та, це такі жопчики. А, а що ти яйце не забрав?
А тре, нам треба яйце?
Трофей.
А, ну хіба що. Ну окей, зараз заберу.
А може і крафтиться з нього щось, у нас стільки модів. Може Divine R P G щось таке додає.
Андрій.
А!
Пам'ятаєш, які це були кобзі часи, коли ти дивився? Як добути яйце дракона?
Яйце дракона, так. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, там бро показував, на ту плиту ставив на тисну.
Як його забрати? Угу.
Плиту, на яку ставати треба.
<chuckles> Ну так, плиту, смолоскип, там такі всякі штучки. Бляха, та, так весело було, якщо чесно.
Ще коли ніхто нічого не знав, всі дивились гайди на ютубі, вікі.
Ага. Ага. Ну, звичайних ендерменів немає сенсу валити, правда?
Ні, там перлини тільки. І паучки отих теж, теж.
А павуків?
З них падає там, дай Бог, пару уламків. Але типу, типу, ну, попробуй попади по ньому, і коли ти йому в очі дивишся, він телепортується.
Угу.
А з його розмірами подивитись йому не в очі, то хіба в дупу. Ай!
О, та ну нафіг!
Прикинь, закомбили. У той літаючий плюс той маленький.
Капець. Ну я чекаю, ну мені якось треба тепер по-розумному.
Кринж. Забирай речі.
Ну та, та, те, що забирається з роса, але мені треба якось відбігти, бо він зараз же в мене вистрілить і речі, що, бум-бум?
Ну, там.
Треба, щоб він якось чи роздиспавнився, чи відлетів.
Там як ендерських уламків буде три стаки і двадцять чотири, то можеш ставити верстак і крафтити собі кристали і з них ендерську броню.
Це тільки вони потрібні.
Тільки вони.
Окей.
Ну або ще можеш після трьох стаків двадцять чотири ще вісімнадцять дофармити. І ти ще лук собі зробиш.
Угу.
Але в тебе ниток нема. Ну я може по дорозі знайду паучка.
Окей, ну процес іде, в мене вже є три стаки і два.
Ого, ти швидко нафармив.
Ну так, так, я такий.
Так, добре, в мене є три нитки.
Це прикольна механіка, коли на них нападаєш. Це треба так підходити і робити вигляд, знаєш, до останнього, що ти його не хочеш ударити.
Та-та-та.
Не, не дивитися на нього, типу, такий ля-ля-ля, я гуляю собі, а на по голові. <laughs>
По жопці.
Ну та, це, там нема в нього жопи, в нього одна голова, Андрій.
Ну, ну ззаду в сенсі, типу, його стукнути.
Ні, це дуже смішно. Це на всі уламки робити собі кристали, правда?
Діаманти, та, та. Уламки тобі не... Тобі уламки треба, щоб зробити діаманти.
Окей, тепер броня. О, вона така прикольна синя, сім броні і два міцності.
А, та, вона cozy. Але, до речі, десь там пише сім броні до міцності, але вона ж, ну, потужніша за діамантову набагато.
І я так розумію, що вона при, при повному наборі вона full resist до вибухів.
Не full, але там такий резист, що тобі типу пофіг.
Ой, а ти неправильно. Ой, Андрій.
О.
А я зробив випадково дві пари штанів.
А, і вже на мене, а ти неправильно порахував. А я, ага.
Ой, блін, Андрій, я зробив дві пари штанів випадково за сорок гривень. Що робити?
Що, фарми ще? сім на дев'ять скільки? шістдесят три.
Та, молодець.
Ну, фарми ще стак тепер.
Я... Ну добре, воно не так уже й довго фармиться. А, а, а ти, до речі, взяв їсти з собою багато?
Ну, з продуктивністю. Багато ні, я взяв собі двадцять чотири бульби запеченої.
У нас не дуже є що їсти.
А. Що, хто там казав, що я умру, поки буду йти? А?
Ні, та молодець.
Що?
Ти вже тут?
Ага. Ну так.
Уф, з кріта. З кріта він так відлетів класно, та ну нафіг. Е, йому, типу, два удара. Якщо один з ударів це кріт, вони так відлітають, що це капець.
Угу.
А я щось не крітував, я щось забув, що є така тема, як кріт.
А я забив.
А я забув, а ти забив?
Я забив.
Окей.
А, і знов той... В тебе є лук, ти можеш його збити?
А де він?
А він десь... О-о-о! Во, давай.
А, бачу.
ППО геть. Ну та ж точно. О, уф.
Так, е, давай я тобі скидую твій, е, твої речі.
Ай.
На, на. Е, на, на. Це твій меч жорсткий оцей. Це мій був. Ну і на штани тоді виходить ще одні.
Лук собі лишаєш?
А, та лук також твій, точняк.
Я можу поділитися, я не гордий.
Ну, луком не поділишся, лук один в тебе, ну таке що.
Ну, віддати.
Попри те, що я дуже жорстко, класно і ефективно щойно вбив цього літаючого чубика, ну так і бути, хай лук буде в тебе. Так, окей, шапку одягнув, нагрудник одягнув, штанці одягнув. От якби вони були нескінченними, якби вони не ламалися.
А раніше так і було.
О, раніше було краще виходить.
Та що, переносимо арканотехніку на один чотири сім?
Давай на бету один сім три перенесемо уже тоді відразу.
А там нема цих модів.
А, а що, ти, ти такий слабий програміст, що ми їх не портуємо?
Ну та.
Ой, я думав, ти сильний програміст.
Я та де ти що? Я сайти роблю. Взагалі не програмісти.
Блін, Андрій, я думав, ти крутий.
Хто ж так думав?
<laughs> А коли вже буде така мова, що типу буде на штучному інтелекті базуватися? Так, мені ще треба кроси. Що ти знаєш, пишеш йому, от я хочу, щоб...
Років через п'ятдесят.
Пишеш йому, знаєш, людськими словами, людською мовою, що от я хочу, щоб було так-то, так-то.
Mm.
Він каже, нема питань, роблю так-то, так-то.
А то до, до того далеко ще. А, на тобі нитки на лук.
О, то ти й нитки приніс?
Ну так. А ти думав.
Я, я реально думав. Так, Ендер лук.
Це найсильніший лук з тих, що до вимірів. У тих от.
А ми вже пішли в вимір.
То, до речі, чим він стріляє? Типу, оцей лук — це от стрижень Блейзу. А оце що?
Угу.
Ну, це стрижень ендермена виходить. А в ендермена мав би бути довший, тоді, ну, це не, неправда. В ендермена то подовший стрижень буде.
А звідки ти знаєш? Він просто високий.
Еге, еге, стрибаємо туди на острова. У мене їсти дуже мало. У мене т- з хавчика тільки одне яблуко і три стейка.
Ну там хоруси можна нафармити, а можна додому збігати.
Ай, та ну нафіг, та де додому бігати? Вже давай, якщо ми тут, то заберем, заберемо елітри та й все на цьому. Скільки в тебе рі... А, тебе ж вбив дракон, бляха, як, як не класно.
Мене не дракон вбив, мене вбив чувак, який її вибухає.
А, та це мене. О, це мене вбив дракон.
Так.
<laughs>
Бач, я як знав, що мені рівні не треба брати.
Реально, в тебе, Андрій, голова і два вуха. Інтуїція спрацювала.
У мене ще ніс навіть є, прикинь.
Ну, ніс тут ні до чого.
А вуха до чого?
Ну, бо мозок між вухами.
Ага.
Стрибаємо?
Ой, де я? Ой.
А я не влучив. О, тепер влучив. Жесть. Це воно що, полетіло в пустоту чи що?
Жесть.
А воно мене тепер телепортує в порожнечу чи як?
Ну та.
Так?
Ну та. Перлини ж завжди в порожнечу телепортують. Та я жартую, тихо! Перлина, якщо впала в порожнечу, вона не телепортує, вона просто зі світу випаде і помре, як ентіті.
Андрій, тебе так треба відлупцювати реально, ти не маєш уявлення.
Так, відлупці. Давай.
Хоруси, до речі, в, це їжа, яка найбільше дає ситості в ванільному Майнкрафті. Ти знав? Не ситості, а насиченості.
Неправда. Золота морква найбільше дає.
Ні, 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 хоруси дають більше насиченості, ніж золота мор.
Та неправда.
Правда, правда, так.
Ні. Я зараз загуглю.
Е, тому що, тому що хорус, ти можеш їсти хоруси, навіть коли ти ситий, Андрій. Ти можеш ними напаку...
А, ну так це, це не за один раз.
Ти можеш ними напакуватися, як, ну, як ненормальний.
Ну та то не рахується, але він не дає найбільше. Ти можеш зробити собі найбільше ним, а дає найбільше золота морква за один раз.
Дає. Е.
Бе.
Ти щось, ти щось дурне, як скажеш, бляха.
О, а тут... А, а ні, тут теж не перелетиш, здається.
Я якось так бою, я якось так боюся кидати, бляха, завжди ці ендерперлини, це ж жесть. Ну, коли отака, коли...
Уф.
Що?
Ти бачиш, де я може?
Бачу. А що тобі було?
Я перлину сюди кинув, от звідти, де ти стоїш, я кинув перлину.
Кидати й мені?
Ну, якщо ти не, якщо ти не боїшся так в стінці за- застрягнути, типу, ну, бо розумієш, мені пощастило.
Ну, якщо ти, якщо ти не сикло, правда.
Дивись, мені пощастило, типу, я застряг в ній. Типу, а я міг просто в стінку телепортуватися і випасти. Тут же, як знаєш, я не закликаю.
Ні, ну якщо... Ні, ну якщо ти не сикло, то можеш телепортнути. Я, ну, ти це хотів сказати, правда?
Та ні. О!
<chuckles>
О, ендер місто, корабель, у нас є елітри.
Одні.
Пофіг. Антон, надюпаємо. О, ну, ану, ану. Ой, ну та, нормально.
Стекло.
На самий крайчик, до речі, я п- цей.
І сам то я на самий крайчик.
А, ти застряг в болоті.
В стінку прям. І шо? А, ой, а нам ще треба дойти до того.
І все.
Іпс.
Та ні, ні.
І тут. Ні, ну можна попробувати от на цю от штуку.
А, та ну та.
І вже з неї. О, бачиш?
Та ну нафіг, Андрій. <laughs> А я так, а я так зможу?
І вже о, <laughs> я не знаю.
Ну, але якщо не зможу. А ні, та ні, та ні, та ні, та ні, та ні, та це.
Я сам не був впевнений, що зможу, я тобі кажу.
А як так буде, що ти будеш крутий, а я буду лох після цього всього?
Ну, бач, таке життя жорстоке.
Та ну нафіг, та ні, то я теж хочу бути крутеликом, мені пофіг.
Та, ну давай, я в тебе вірю. Давай, бро, я в тебе вірю.
А!
У-у-у.
Пиздець.
Ну я можу забрати літри і повернутися.
Ну, забирай і повертайся. А, а ще одні знайдеш?
Та постараюсь.
Ех. Е. Пішло воно все нафіг, якщо чесно. Я, я видаляю нафіг арканотехніку.
Е.
Я собі буду чилити, Андрій буде пахати.
Чекай, то ми тобі зробили ендер броню. І її вже нема?
Так. Нема. Ну, так це ти казав, що ти лох, давай стрибай, що.
Капець. Я не казав, я казав тобі то, що то різкі.
Ти казав, що ти, типу, сикло, слабак.
Не казав я такого, я тебе навпаки відмовляв, бо я знаю, що це різкі.
А, та.
Що та?
Е, ну це така жесть, бляха-муха, що я, на що я кидав цю перлину тупу?
<laughs>
Це через тебе, щоби ти знав.
Ну, це, ні, це, ти розумієш, це, це було, дивись, це був різкий move, але це, типу, ризик міг виправдатись. Якби ти попав, то це був би M L G момент. Типу, тобі всі би в коментарях писали: ого, Гец, ти такий крутий.
Та ніхто би мені таке ніколи в житті не написав, що ти говориш.
Я би написав.
<laughs> Який ще йов, ого, Гець, ти такий крутий. Я навіть коли щось круте зроблю, таке мені ніхто ніколи не пише. Ти казав, ти казав, кидай.
Я казав на твій розсуд.
Ти казав, кидай, кидай. Та я якби не кинув. А на що ти кинув? Давай почнемо з цього.
Бо це я.
Ну на що ти кинув? Типу, ну, ти, ти кинув, ти кинув, і ти, і ти за...
Ну, бо я так граюсь, розумієш? Мені подобається відчуття адреналіну.
І ти застрибнув, і якщо би я тепер, типу, так не зробив, то я би, ну, після цього залишився, ну, ні.
Та хто тобі це сказав? Та всім пофіг.
Та ні, ну це не, мені не пофіг, типу, воно, воно так не...
Ну, то, тобі не пофіг. І все, промовчав би тихенько, люди би такі, типу, а ну ок.
Ну, а ти, а ти... А я що, лох промовчати тихенько, Андрій? Та ти мусив реально вийо. Це реально через тебе я дійшов. Я зараз... Я зараз всю твою картоплю по, по нафіг понафіговую і засаджу свою пшеницю.
Усюка.
А що робити з бронькою тоді?
Кажу, роби нано.
Нано.
Ой, тут якийсь пофар, пофар... А, скло треба звичайне, е, енергетичний кристал.
Так. Це на шолом, там далі тільки кристал і вуглепластини.
Чекай.
А знаєш, в чому мінус тепер? А я, я тепер вже не такий різкий, бо якщо я помру, то це наступить всі ресурси мінус, і це з нуля починати.
Ага.
Я тепер як, як гуфік будую з блоками.
Ні-ні, ні, стрибай, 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 телепортуйся, давай, давай, що?
Я буду, як гуфік.
Що, крутий, типу, тепер, коли, м, к- коли на запис, коли на цей во, та крутелик, та?
<laughs>
А по факту, а по факту здувся.
Так я в себе теж записую, що.
Ага.
Мені не соромно, що я зараз боюсь, розумієш? Це ти собі щось навигадував, хочеш там підлаштовуватись, щоб про тебе люди думали, що ти крутий. А мені пофіг.
Та є, та за чого тут люди?
А мені пофіг, а я людина не горда. Я, та я зараз от як лох буду будуватись. Зато я ресурси не прої.
Ні, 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 це реально, ні, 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 це реально вау, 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 Андрій.
<laughs>
Щось ти притих, Андрій, та ну.
Я в тільті.
<laughs> Та не, та не думай про вічне.
До вийо.
<laughs> Ні, ні, чекай.
Хоча це, це не до вийо, я пішов будуватись блоками і мені було лінь добудовуватись, я вирішив кинути.
Бляха, та ти тупо через лінь таке зробив.
Та, мені було лінь будуватись, я думав, та дай кину, пофіг, що тут чуть-чуть, не розрахував чуть-чуть.
Та ну нафіг. Та ну нафіг.
Зарано, зарано кинув. Але я ще знаєш, що зараз думаю? А я ж, я типу, я як тільки її кинув, я вже зрозумів, що вона зараз, скоріш за все, в стінку прилетить. І я міг кинути другу вище. Але я щось не зробив, я щось стояв, просто думав, що я зараз випаду.
Угу. Ти стояв, теж думав про вічне, правда?
Так, я, я задумався про вічне і все, і, і, і об'єднався з вічним.
Ех, ясно. Ні, ну нічого. Ну, але дракона вальнули.
Дракона від, від... Та і літри по факту не йшли.
<laughs>
Ну нічого, пофіг.
Та не пофіг, <laughs> бо нам треба буде ще раз.
Ми знаєш, що зробимо? Ми зробимо ранці і будемо там літати.
З, з, креат... з креативу візьмем.
Ні-ні, ми зробимо електричні ранці і будемо літати по тому енду.
А, чекай, але якщо... Це ж, по, по суті, тоді виходить, немає значення, чи в нас будуть ранці, чи в нас будуть елітри, того що і так, і так їх не можна сумістити з е, броньою. Але я так, та як? Та я так придумав прикольно, підлітаєш на янгельській броні і кайфуєш собі далі, повільно спускаєшся дуже далеко. Андрій, ну зізнайся, що це дуже класна ідея. Що ти просто тепер говориш, що ти тепер просто говориш, ти тепер просто говориш, що, що ні, бо ти в тільті жорсткому, найжорсткішому в світі.
Ну та ідея класна, класна, але я не хочу йти просто ще раз туди. Я не в тільті, я не хочу знов іти. Бо це, розумієш, для мене пошуки літер, це для мене завжди, типу, тест на моє терпіння.
А, та. Ну, я ба-, я бачу, що...
Типу, чи зможу я отак от, чи зможу я отак бігати пару годин, шукати то місто, будуватись. Я не можу. Я, я не можу, в мене шило в...
Я бачу, що ти...
Ти, ти зрос де?
Я бачу, що ти провалив цей тест.
Та, в мене шило в дупі, я не можу сидіти на місці спокійно.
А чо ми такі... А як таке могло бути, що ми такі гуфіки? Дивися, ще й небо плаче під, під кінець відео.
<laughs> Воно нам співчуває.
Ой, бляха. А капець у нас мануфактурне виробництво почалося, до речі, в дощ.
В плані мануфактурне.
Ти знаєш, що це мається на увазі?
Ні. Що це мається?
Ти не знаєш, що таке мануфактура, Андрій?
Ні.
Ну, ясно. Ну, зумер, що казати, не застав ще час...
Шкіла.
Ну, це виходить, реально, бро не застав часи мануфактури, не жив житуху. Що ніби робиться один продукт, розумієш? Наприклад, робиться машина.
Угу.
І кожна людина, вона, ну, типу, кожна людина на своєму місці, вона відповідає за щось одне, і вони в кінцевому результаті видають якусь одну штуку. Раніше ж такого не було, розумієш? Типу, ну, так не вміли робити.
А чого я сонячні панельки не зробив досі? Я хотів на серію їх зробити.
Угу.
Давай зроблю, тут всі інгредієнти є, шістнадцять штук можна зробити.
Ми, ми якось так смішно виходить, що нас вбили, і ми, типу, тепер... <laughs> І ми взялись за голову і почали реально щось крафтити, якісь механізми робити.
<laughs> До, до
<laughs> Ще й, ще й небо плаче, бляха-муха.
<laughs> Що, я роблю панельки?
Та роби.
Чи ти зробиш?
Роби. Роби. Ну так я роблю ці штуки.
Щоб було видно. Я роблю.
Тут бігаю взад-вперед, можеш робити панельки.
Добре, я зробив дві панельки low voltage. Дві low voltage панельки. Так, і треба їх десь підключити.
Десь на дах, правда?
А, ну а то нам ще треба провід вивести.
Ну, в мене є п'ять кабелю.
Мало. Що, куди? От, от, от сюди п'ять кабелів. Та не сміши мене.
А скажи, що це прикольно, типу, це такий вайб, дійсно, що оці штуки на вулиці, генератори.
Це реально. А, я думав, ти вайб про те, що, типу, дощ падає.
А, це що дощ?
Якраз коли ми все про йо, і ніч, і дощ падає, і мобів нема, типу, ніхто, знаєш, ти дають чисто подумати.
Та ну нафіг, я не, я не хочу, <laughs> Андрій.
Вічне.
Я не хочу думати про вічне, це дорога в один кінець, та ну його нафіг.
Ба- бачиш, Джекобен ходить, з косою тільки чувак ходить. Бачиш прямо, на нас дивиться. Каже, такі ви лохи.
Це дуже неприємно.
Так.
Ти таки, тепер такий будеш іще й робити meaningless прикол, знаєш, ставити сонячні батареї, тобто сонячні панелі вночі, в дощ. Це якось, типу, ну, подвійний абсурд.
А де, а як їх прямо в дах вмонтувати?
Ні, на дах, зверху.
А, на дах, а.
Просто, щоб вони стояли на даху. Ну так.
А, то мені блоки якісь треба, щоб вилізти ще на нього. Візьму землю.
О, ні. О, яка велика проблема.
Ну, в Майнкрафті блоків, ти що?
Реально. Так, ще одні штани готові, Андрій.
Чекай, а ставити прямо на даху на даху, чи отут є дашок понижче, де балкон?
На балконі?
Ну.
Який дашок понижче?
Ну отут, ну на балконі, типу, оцей навісик, я можу на ньому поставити. А можу прямо на даху.
Ну, можна і на ньому. Можна, мабуть, і на ньому. Якщо йому там не буде нічого заважати.
А що я вже тут?
Оп, поставив дві панельки. І тепер опускаю шнур.
Так, ще один нагрудник і два фулові сети броні будуть готові.
А, то один в тебе вже є фуловий.